Привіт, громадо! Як воно там? Що ж, як і обіцяли, повертаємось з другою частиною цікавинок з лютневого фестивалю демок. Пропонуємо вам поглянути на ще 15 інді-проєктів, що нам сподобались, але які мають щось, що нам таки не зайшло, або ж вони просто знаходяться ще на ранніх етапах розробки і далекі від релізу. Ну як тут не почати з чогось музичного? Ритм ігри виходять на новий рівень. Гадки не маємо, чому до цього ще ніхто не зробив те, що робить God of Rock. Зустрічайте! Перший в природі ритм файтинг. Якщо ж ви знаєте щось, чого не знаємо ми, напишіть нам в коментарях. Загалом гра відноситься до категорії «легко навчитись, складно опанувати». Принцип полягає в тому, що ми, як в Guitar Hero, повинні натискати кнопки в такт музиці для того, щоб проводити удари по супротивнику. Якщо ви помилилися або ж пропустили кнопку, а опонент ні, отримуєте пошкодження і навпаки. З кожним успішним попаданням в ритм накопичується енергія, у кожного персонажа є свої особливості. Спеціальні здібності активуються шляхом вводу комбінацій через лівий стік. Загалом вони спрямовані на те, щоб ускладнити життя опоненту через часткове або повне блокування можливості натискати кнопки і змусити пропустити удари, чи погіршити видимість, чи накласти на себе баф. Поріг входу не те щоб малий, бо окрім того, що з плином часу кількість кнопок стрімко зростає, все прискорюється, треба встигати ще слідкувати за енергією та робити спецудари. Інтерфейс загалом не те щоб зручний. Уся увага сконцентрована на нижньому лівому чи правому куті, в залежності від того, з якого ми боку, і що там в нас коїться зі здоров'ям, фіг його знає, бо це десь зверху і часу на нього глядіти майже немає. До того, що ритм панель горизонтальний не співпадає з реальним розташуванням кнопок, треба також звикати певний час, бо усі інші ритм-проекти, окрім осу, переважно мають вертикальне розташування. Розробники пообіцяли подумати і, можливо, таки знайдуть якесь рішення стосовно проблем інтерфейсу. Грати, звісно, можна як проти один одного, так і проти ботів, але лупцювати залізяк чи бути відлупцьованими – це все-таки не те. Ми переконані, що по-справжньому гра повинна розкритися, коли ти виступаєш проти такого ж шкіряного мішка, як і ти сам, який робить помилки і не може натискати усі кнопки одночасно, ще й фоном спецприйоми крутити. Шкода, нам таке спробувати не вдалося. Ми здогадуємось, про що ви думаєте. Так, редактор мап йде в комплекті. Якщо у вас хронічна недостатність проєктів з лавкрафтіанським сеттингом в крові, то можемо запропонувати вам дозу у вигляді The Last Case of Benedict Fox. Вже згадували за нею у нашій підбірці найочікуваніших інді в 2023. Ну так от, все круто, все подобається, але є одне але. Чимале таке але. На нашу думку, платформинг не працює так, як задумано. На даний момент він незручний. Може, ми криві, але те, як працюють подвійні стрибки, треба ще полірувати і полірувати. Та й загалом переміщення, але подвійні стрибки прям руйнують з часом задоволення від гри. Вони відбуваються за допомогою тіньової тентаклі нашого демона-супутника. Вона чіпляється за якірну точку і дозволяє зміститись далі по горизонталі чи вгору.
Далеко не один раз за демо траплялось так, що нас притягувало не туди, куди ми планували. Цей якір зсувається разом з нами, він стрибає з поверхні на поверхню. І враховуючи те, що переривання анімації відсутнє, то може статись наступне. Оптимальний момент для стрибка. Ви бачите якір в потрібному місці, натискаєте стрибок, а стрибок відбувається на долю секунди пізніше. Ви вже встигли зміститись, і якір разом з вами. Все, гайки, летите не туди. Так відбувається не завжди, але це відбувається, і відбувається періодично, і рано чи пізно це починає бісити. Get good тут не спрацює. Гра переповнена платформингом, це один з ключових елементів, і так як це Metroidvania, що привносить елемент бектрекінгу, то проблема відчувається ще більш критично. Окрім платформингу, є мінорні проблеми з керуванням, і до них треба також звикати, але це діло легко виправити. Завантаження навіть на SSD тривалі. Щодо складності самої гри, от, наприклад, бос Риба. Коли вона дістає другу тентаклю, то як виживати тоді в цьому генгбенгу, це, звісно, питання. Але це вже, мабуть, проблема нашого скілу і практики. Не зрозумійте мене неправильно, гра прикольна, в неї є потенціал. Окрім вище зазначеного, все дуже круто, але треба ще потримати в духовці до повної готовності. Return – прикольний сайд-скролер з відкритим світом. 200 років ми шукали щастя серед просторів космосу, побували в різних колоніях, але вирішили повернутись додомку. Та вийшло так, що дім вже не той, яким ми його запам'ятали. Розробники пропонують нам відправитись в експедицію з дослідженням покинутих земель та боротись за своє виживання. Сюжет після вступу схоже з класу «Знайди його сам». Досліджувати світ прям цікаво, атмосфера та стиль на висоті, а от до ігроладу є певні питання. Ех, коли розробники кажуть боротись за виживання, вони не жартують. Нам здається, вони трохи перегнули палицю. Таймінги настільки маленькі, наскільки це можливо, щоб взагалі можна було проходити гру. Вогнепальна зброя в цілому потужна, але набоїв мало. Основна перевага – це те, що не треба зближуватись з супротивниками. Тож не знаю, як ви, а я беріг її на особливі випадки, типу битв з босами. Боси – це, звісно, так, значний челендж. Знайшли голема, що падлюка повільний, але якщо попастись під руку в ближньому бою... Ще знайшли здоровезну особу з лазером.
Так шкварить, аж гайки воняють.
Не можеш шпигувати свинцем, махай мечем. Це заганяє нас в ситуацію з розряду high risk, high reward. Якщо ви збились з ритму і пропустили таймінг для ухиляння чи назбирали багато ворогів, то готуйтесь морально втратити значну частку здоров'я. В грі є аптечки, але їх складно знайти і їх не можна просто так відновити на базі, тож максимальна обережність та велика кількість практики. Бісить, що після відродження на точці збереження треба знову вибирати зброю в слоти, якщо змінював. Говорячи за зброю, то ми знаходили пістолети, гвинтівки та усілякі дрони. Далекобійну зброю також можна прокачувати. Слідкуємо за новинами та сподіваємось, що баланс трохи підкрутять. Далі в нас швидка та бадьора ізометрична стрілянка Dust and Neon. Усе оформлено в декораціях під вестерн, але цього разу нам доведеться відстрілювати роботів.
Механіка ручного перезаряджання набій за набоєм кайфова. Стріляти і перекочуватись дуже весело, але зброя, яку ми знаходимо, переважне повне лайно за параметрами. Дуже рідко можна знайти щось нормальне.
Finally good fucking loot.
До того, як ми потрапили до хабу, треба було пройти декілька рівнів, і вони були майже однакові. Не буквально, а в плані того, що кожного разу завдання було перестріляти всіх залізяк, а декорації – це той самий набір будиночків, тільки по-різному розставлений. В самому хабі зброя з зматерювача була також не дуже. Чи я максимально невезучий, чи розробники спонукають купувати нормальну зброю в магазині. Тоді навіщо зматерювач з безкоштовно? В демо ми були вже 10 рангу, і на станції прокачки було доступно 2 поінти. Загалом перки, що доступні, це просто процентне покращення характеристик, швидкості переміщення та кількості патронів тощо. Є можливість купувати тимчасові відсоткові бусти для характеристик на один контракт, та новими здібностями ніде так і не пахне. Загалом, схоже завдання поділяються на повну зачистку мапи, вбивство ключових цілей, вбивство боса та саботаж. Усі з запропонованих завдань були легкої складності з нагородою в 0 вічно зелених. $0, Карл! Незважаючи на те, що основний ігролад у вигляді стрільби крутий, є сильне відчуття того, що така репетативність на локаціях та місіях, що майже не відрізняються одна від одної, у поєднанні зі сміттям замість луту гру не вивезе. Якісного сюжету не видно, як і причин займатися одним і тим же протягом багатьох годин. Кандидат на придбання по знижці. Якщо ви думали, що ми забули про вас, дорогі любителі горорів, то ні. Принесли щось із для вас. Осьо. Ghost at Dawn – атмосферний горор старої школи від японської інді-студії. Вкинемо одразу з порога. Tank Controls бісять. Ні-ні, не так. Бісять! Я вважаю, що навіть якщо віддаєте данину проектам 90-х, ігнорувати об'єктивні покращення в плані керування, що відбулися за всі ці роки, не дуже круто. Події розгортаються в Сіетлі 1947 року. Граємо ми за приватного детектива Бена Охару, що відправляється в покинутий готель «Сосни» в пошуках зниклої безвісти молодої дівчини Емі. Приїжджаємо ми в цей готель, а він просто в жахливому стані. Хтось намагався спорудити барикади на вході. З освітленням, як і з нашими ногами, проблеми. 200 IQ план, що коли тебе буде різати в темряві якась мразота, то ти, наклавши в штані, 10 років розвертався в потрібному тобі напрямку. Повне занурення. Хоч пістолет дали. Для тих, хто хоча б раз бачив інвентар Resident Evil, тут буде все знайомим. Ресурси в нас вельми обмежені. Збираємо предмети, комбінуємо їх, відкриваємо нові шляхи. Принаймні на початку гра не стільки страшна, як атмосферна, гнітючий ембієнт, ще й дідько ці ракурси камер. За ручку ніхто не тримає, нічого не пояснює. Ми самі по собі. Ходимо по кімнатах, збираємо непогано написані записочки, щоб хоч якось встановити, що за жах тут відбувається.
Розробники обіцяють різні закінчення і переконують нас, що ми маємо обмежену кількість життів, щоб знайти правду. Якщо ми не відзвітуємо клієнту перед остаточною смертю, то все, наш файл збереження буде видалено. Brutal! Dead Horizon пропонує незвичне поєднання жанрів. Вкажи і натисни з елементами рейкової стрілянки. Що ж, по демо можна сказати, що це міцна пригодницька гра, що більше зосереджена на ваших виборах, ніж на полюванні за пікселями та надуманій логіці застосування предметів. Все зроблено так, що поставлені проблеми можна вирішувати різними шляхами. Ми помітили, що передбачено принаймні два різних підходи в більшості ситуацій. Діалоги написані прикольно. Можна допотякати, що місцевий власник магазину відмовиться продавати нам речі взагалі. Так як ми граємо за жіночку, що заробляє собі на життя, виступаючи на карнавалі, то на початку гри можна постріляти по тарілкам, але цього разу ніяка дурна собака з нас не сміятиметься. Надалі кількість набоїв обмежена, їх доведеться або знаходити, або купувати. Те, чи заряджений в нас пістолет, може безпосередньо впливати на діалоги, а сама стрільба стане в нагоді при взаємодії з оточенням, наприклад, щоб опустити драбину. Єдине, що викликало в нас питання, так це дуель наприкінці демо. Нульовий челендж при достатній кількості набоїв, які ж сам бос тобі й дає на початку. Ну ок, додали собі в бажане, будемо чекати на реліз. Далі в нас затишний тривимірний платформер Shumi Come Home, що стилістично обертається навколо грибочків. Трапився прям якийсь бум платформерів про грибочки. Ми чогось не знаємо? Звідки така популярність грибочків? Напишіть в коментарях. Ми навіть знайшли пасхалку на MailTime. Отже, сюжетно ми, у якості Шумі, намагаємось повернутись додому. Не те, щоб це тривіально було, бо ми знаходимось хто зна де. Протягом цієї подорожі ми зустрічаємось з різними мешканцями лісу та знаходимо різноманітні нові інструменти, що допоможуть нам на нашому шляху. Доволі казуально, але локація наповнена різними цікавинками. Шкода, що карти немає. Тут не обійшлось без натхнення Зельдою. Хоч демо не дало жодних натяків на бойову систему, без місцевого аналогу короків не обійшлося. Ідеально вписуються в сеттинг. Необхідні вони тільки для того, щоб купувати нові капелюшки для героя. Все виглядає дуже мило, гарно, в цілому цікаво, але формується відчуття, що грі бракує засобів залучення гравця, якоїсь різноманітності механік, окрім дослідження і простих фетч-квестів. Або ж ми просто не цільова аудиторія. В демо була тільки половина першого рівня, тож сподіваємось, що далі з цим буде краще. В сімействі стратегій про тераформування планет прибуло Planet B Terraform. Я подаю заявку на класифікацію цієї гри як легкого наркотику, бо залипли ми в демо на декілька годин, будуючи та оптимізуючи видобування та обробку ресурсів. Початок ну дуже розмірний. Нові конструкції відкриваються повільно, але дідько затягує. Ще й закінчують демо, коли все тільки починає розганятись.
Ех. Отже, починаємо ми з планети, що тільки умовно придатна для життя. На вулиці не походиш, повітрячком вільно не подихаєш. Та це не зупиняє колоністів припаркувати тут свій корабель. Спершу треба налагодити видобуток цінних ресурсів, і починаємо ми з заліза. Нам вже доступний невеликий запас екстракторів для видобування ресурсів, депо для їх транспортування на короткі дистанції, заводів для виготовлення компонентів та ліній збірки для створення будівель та комплексних штук. Налаштовуючи виробничі ланцюги, треба поступово задовільняти потреби колоністів. Спочатку через постачання бетону, щоб вони почали розширюватись та розбудовуватись. Потім генерація повітря, що також дає побічні компоненти. Чим далі, тим складнішими наші виробничі лінії будуть ставати, бо доведеться будувати довжелезні дороги для транспортування компонентів з одного виробничого хабу до іншого. Ех, от би замість десяток вантажівок можна було це якось оптимізувати за допомогою гіперлупу чи чогось такого. Довбаний наркотик. Вийшла в ранньому доступі 15 лютого. A Sister's Journey – це хардкорний 2D-платформер, де ми виступаємо у ролі дівчини Violet, яка шукає свою сестру. Розробники ну явно надихались Celeste, як стилістично, так і ігроладно. Тут достатньо місць, де потрібно прям ідеально, ідеально розрахувати таймінги. Потрапляння на списи закономірно викликає смерть і нікого не хвилює, скільки в нас було здоров'я. Що бісить в цьому, так не сама смерть раз за разом, цього від гри якраз очікуєш, а анімації та переходи, що тривають цілу вічність. Не буквально, але бувають ситуації, коли від точки збереження до смерті проходить менше часу, ніж займають кляті анімації. Та годі з ними. Отже, стрибати доведеться багато, але на одних Pixel Perfect стрибочках гра не закінчується. Доведеться ще стріляти як по усіляким кнопкам, так і по ворогам, що тиняються по локаціям. В демо був доступ лише до двох типів зброї з двома різними режимами кожна: імпульсна гвинтівка, вогняний пульс, що типу стандартної черги, та палаючі голки, що рикошетять від поверхні, а також ударна гармата, шрапнель та плазменний вибух. Другий режим, як і гармата, доступні не відразу, а лише після знаходження енергетичного щита. І якщо цього комусь виявиться мало, то для всієї зброї є своє дерево прокачки. Для цього треба знаходити та збирати срібні та золоті шестерні. Срібні для перків зброї, а золоті для підняття її рангу. Вони переважно розташовані або в важкодоступних місцях, або ж приховані в кімнатах за фейковими стінами. За вбивство ворогів також дають кристали сили, що покращують параметри поточної зброї, але коли ми отримуємо шкоду, або ж взагалі помираємо, ми втрачаємо частку накопиченої сили. Тож механік тут чимало, ігроладно дуже круто і чіпляє, але ці довгі анімації після смерті.
Ах, було б круто, якби їх можна було б вимкнути в налаштуваннях. Говорячи про налаштування, то вони доволі детальні і там багато параметрів доступності, тож якщо хтось не хоче страждати, то така можливість є, як і режим для спідранерів. Mineko's Night Market. Яка ж класна мальовка. Гра просто екстракт затишності. Розробники вирішили спробувати відкусити шматочок пирога Stardew Valley. На жаль, з технічних причин власний футаж показати не зможемо, тож підкинемо вам трохи промо-матеріалів фоном. Ми граємо за Мінеко, яка разом з батьком через сімейні обставини приїжджає в глибинку. Містечко, в якому ми тепер будемо жити, звісно, бачило кращі часи. Молодь не горить бажанням залишатись тут і поступово рушає до міста. Магазинчики зачиняються, відомий локальний нічний ринок вже декілька років як мертвий. Сумнівні перспективи. По демо ніщо не вказує на те, що ми будемо саджати бульбу для свого дому за межами шумного міста. Ні, тут фішка в іншому. Ми будемо доглядати за котиками. Котиками! Це ж гра від японців, про японську культуру. Як же тут без котиків, отаких милих, гарненьких, але якого біса на них полює місцеве СБУ? Це ще належить з'ясувати. А ще треба збирати квіточки, як же без цього? Це коштує певної кількості витривалості. Все це буде давати нам різноманітні ресурси для виготовлення різних DIY виробів на своєму столику для рукоділля, що нам подарувала мати нашого друга. Речі, що ми зробили своїми руками, можна буде потім продавати на нічному ринку. Так, на тому самому ринку. Ми будемо першими за довгий час, хто там знову відкриє магазинчик. Можливо, так, з розвитком сюжету ми станемо тими, хто вдихне нове життя в це богом забуте місце. З іншими мешканцями містечка можна розвивати відносини, виконуючи їх доручення, але це по факту прості фетч-квести в дусі збери 5 таких квіточок, 5 таких, принеси таку от газованку чи певний снек, що продаються в магазині. Як саме буде відбуватись прогресія та якими ще механіками зможе похизуватись гра, дізнаємось вже тільки після виходу. Демо дало поглянути лише на самий початок, і наші активності ну дуже обмежені, що не дає змогу сформувати якесь адекватне перше враження. Враховуючи постійні переноси та відсутність нормального зворотнього зв'язку від розробників, то сподіваємось, що гра вийде в... та просто вийде. А, так, в гри просто якісь люті проблеми з керуванням як за допомогою контролеру, так і миші. Нам довелось комбінувати обидва варіанти, щоб пройти демо. Також натрапили на непоганий платформер Nocturnal. Вся гра побудована на взаємодії з вогнем, від платформингу і пазлів до прокачки й бойової системи. Під наше керування дають Ардешира, воїна незгасимого вогню, що повертається на рідний острів. Все навкруги поросло та затягнуто підозрілим туманом, в якому ходять невідомі ворожі солдати.
Пробиваючись через ворогів як звичайних, так і наповнених темрявою, нам треба дізнатись, що трапилось з нашим орденом, та очистити острів від нечисті. Потенціал є, мені в цілому подобається, але з часом починає трохи відчуватись репетативність, переважно в рамках бойової системи. Комбо немає, кожного разу ми просто перекатуємось та заклацуємо ворогів насмерть. Так, нас ставлять в різні ситуації і з часом докидають більше ворогів, але сам принцип бою це не змінює. Можливо, далі прям щось сюжетно чи ігроладно трапляється таке, що в потрібний момент підігріває інтерес, але хто зна. Не впевнені, що розробники встигнуть врахувати фідбек після демо до релізу в другому кварталі цього року, але будемо сподіватись на краще. Ще один кандидат на придбання по знижці. Banchou Tactics – це тактична покрокова стратегія з рольовими елементами про японські шкільні банди. В одній японській глибинці вже багато років точилась запекла боротьба між трьома школами, доки не утворився певний баланс. Все було відносно спокійно, допоки одна нація не вирішила оголосити війну, <clears throat> коли Кітагава, король демонів Мінато, не випустився зі школи. Баланс похитнувся, і знову настав час вирішити, хто тут справжній бос качалки. Це непогане поєднання бородатої манги з 90-х Ворони та не менш бородатої гри River City Ransom, тільки в покроковому варіанті. Стилістично все круто, намальовано непогано, хоча й інтерфейс ще сирий та потребує доопрацювання. Демо представляло собою доволі ранній вертикальний зріз, що переважно фокусувався саме на ігроладі. Тут поки й не пахне якимись інноваціями. Все стандартно, переміщуємося або чекаємо, використовуємо спеціальні удари та ламаємо кабіни. Внутрішньоігрові класи співвідносяться один з одним по принципу камінь, ножиці, папір, де кожен з них має перевагу над іншим та певну слабкість. Загалом бої проходять в невеликих локаціях і, на жаль, будь-яка інтерактивність з оточенням відсутня. А так би хотілося жбурнути в когось стільцем, нагодувати апельсином чи запропонувати окропчику. Проте розробники обіцяють щось придумати стосовно цього. Схрещуємо пальці. В цілому нам сподобалось, але враховуючи сирість демки, доведеться чекати ще довго. Далі сюрреалістичний 2D-платформер Magenta Horizon. Ми знаходимось в потойбіччі. Під нашим керуванням опиняється Гретель, жнець гнізда святині, що була вигнана та закована у саркофазі. Та сталося так, що одного дня дивний чоловік пробудив нас з тривалого сну. Оригінально нашою метою як женця було направлення загублених душ до нашої святині, але що від нас хочуть зараз та для чого ми були пробуджені, ще треба встановити. Принаймні на початку структура мапи доволі проста. Хоча з часом нас знайомлять з дверима, що своїм виглядом чомусь нагадують Metroid Dread, та змушують нас досліджувати інші коридори заради знаходження ключів певного кольору. Якщо задники виглядають класно, то до візуалу переднього плану є питання.
Хотілося б вірити, що у ході розробки їх зроблять більш приємними оку. Та годі про візуал. Бойова система відчувається класно. Махати косою весело і різна комбінація супротивників, що не вмирають з двох ударів, тримають у напруженні. Це такий собі DMC, де усі основні комбо для ближнього бою відкриті від початку, а розширення нашого списку здібностей буде відбуватись за допомогою намист та далекобійної зброї. Будемо слідкувати за розробкою. Якщо комусь в житті не вистачає пісочниць виживачів, пропонуємо звернути увагу на Aloft. На фестивалі ми змогли трохи пограти в альфа-білд, і у гри є потенціал. Починаємо ми на одному з летючих островів і по класиці починаємо збирати все, що не прибито до землі, аби зробити наші перші інструменти та верстат. Та дуже швидко стає зрозуміло, що більше тут робити нічого. Так нам відкривають механіку перельотів між летючими островами, щоб шукати нові ресурси та нові рецепти. На прям маленьких островах немає нічого, бо вони переважно слугують точками відпочинку. На кожному острові, що більший за просту летючу камінюку, знаходиться приблизно один чи два нових рецепти для крафту. Деякі з цих островів забруднені наростами, і при спробі їх очистити доведеться умертвити не одного гуманоїдного грибочка. Від розмірів забрудненого острова та його наближеності до вирви залежить кількість та складність противників. Боївка наразі максимально проста, і її можна описати як «вдарив, відійшов». Коли ми відкриємо необхідні рецепти та виберемо собі острів, що зможемо з гідністю назвати домом, то настане час прикрутити до землі штурвал та посадити на клей декілька вітрил. Таким чином ми отримуємо власний летючий кам'яний корабель, майже як Raft. Про сюжет наразі нічого не відомо, але сам концепт доволі цікавий. Хто знає, чи вистачить в грі челенджу та варіативності, щоб утримати гравців. Дізнаємось вже ближче до дати виходу, десь у наступному році. Орієнтовно. Під час фестивалю нашу увагу привернув ще один вельми специфічний проект. Я не знаю, що нюхали ці шведи, що такого вони побачили в темних закутках Стокгольму, які секрети буття відкрились для них після подорожі під бетонні вулиці міста, але у цього унікального проєкту, їх розкутої свідомості, однозначно є цікаві моменти. У вас, мабуть, вже закрадається питання, на що, курча мати, я взагалі дивлюсь? Це, люба громадо, Orten Was The Case – пригодницька гра з механіками часової петлі. Граємо ми за Зіггі, що прокидається в мутному шведському передмісті після дуже дивного сну і усвідомлює, що отримав як амнезію, так і квиток у перший ряд в зіпсований випарами суперклею День бабака. Керування персонажем не суперзручне, але на достатньому рівні, щоб не плюватись постійно в монітор. Усе відбувається в реальному часі, незалежно від того, робите ви щось чи ні.
Для зручності розробники надали нам спеціальне вікно, де записуються усі ключові події, про які ми змогли дізнатись, та в який час кожного дня вони відбуваються. Мапа доволі обширна, тут і кількаповерхові будинки, і підземні тунелі, купа персонажів та варіантів взаємодії. Можна екіпірувати шапки чи каски на голову та знаходити різну зброю. Вірогідно, далі буде і бойова система, інакше навіщо це все? Досліджувати все цікаво, демо однозначно залишило нас під впливом. Поки не впевнені стосовно покупки, але будемо слідкувати за ходом розробки. На цьому наше дослідження сторінок фестивалю наближається до свого кінця. Але, як ми вже згадували раніше, одразу після хука справи у вигляді Next Fest, Габен прописав нам хук з лівої у якості підбірки демок, що присвячено результатам Indie Cup. Сюди ми також завітали і спробували усілякі проекти від українських розробників, та не тільки. Сподіваємось, що скоро почуємось. Слава Україні!